Бажаю міцного всім здоров'я і врівноваженої психіки. З вами авторка роману «Наречена смерті». Сьогодні я хочу поговорити про важливу тему у світі письменництва. Вона полягає у тому, що ви, як автор, постійно вдосконалюєтесь, тому не варто зважати на те, що ваш перший твір у рази менше професійний, ніж останній. Перше питання, яке виникає, чи завжди таке стається? Я вважаю, що воно може ставатися не завжди, але це лише за умови, що ви абсолютно нічого не читаєте, не вчитеся і не розмовляєте з людьми. Я зараз фактично назвала причини, через які стається вдосконалення, бо чим більше ви читаєте, тим більше ви запозичуєте хорошого, а іноді поганого від інших авторів. Це добре, бо автор-початківець, наприклад, не знатиме жодної метафори, не вмітиме грамотно описати емоції чи дії, він не знатиме, як зробити персонажа різнобічним. Чи треба з цим щось робити? Однозначно ні. Най ваша письменницька навичка пливе морем книжкового світу, най нічого їй не стає на перешкоді. Також друге питання, яке я хочу порушити, це оригінальність тексту. Це стосується гумору, який робить текст цікавішим, метафор, безлічі авторських виразів і слів. Не думаю, що слід сперечатися з думкою, що такі речі запам'ятовуються читачам найбільше, тому я раджу вам робити їх, вигадувати, не цуратися. Третя тема вже стосується малюнку, який ви бачите. Це ілюстрація моїх персонажів, фактично підліткового бунту. Хочу сказати, що я малювала це у натхненні, коли редагувала свій текст. Я редагувала рукопис під назвою «Наречена смерті».